Валенсія проти Жальгіріса.
Off the mark, Brandon Davies with the strong rebound.
Валенсія в помаранчевій формі, але Жальгіріс вдома в зеленій, класичній, біло-зеленій.
Beautiful feed, and Victor Claver rocks the rim. That for vision from Chris Jones. One-handed pass, making his physical presence felt on the perimeter.
І тут отакий початок від Валенсії. І плюс 6. І Валенсія також не подарунок, як і Басконія.
Around James, now.
Це іспанський баскетбол. І подивимось, чи вистачить Валенсії.
Basket.
Подивіться, які забігання але.
Effectively, a lot of one-on-one
Так, ну Валенсія повела в рахунку і впевнено вони переграють один в один суперників.
Around James.
Жальгіріс, прокидайтеся, будь ласочка.
And Semi Ojeleye possession Boubacar Touré
Так. Ага. Ось так вийшло. Розтягнули ще й з фолом. Та ну тут треба щось робити.
step down the lane. How about that for a finish?
Не пішло спочатку в Жальгіріса.
The basketball after he was wobbling and en route.
Плюс 20. Валенсія веде в рахунку плюс 20.
Body control.
Знайшов тут контакт.
The game 19-point territory.
And one. Мама рідна. Невже він заб'є? Не треба! Не треба! Не треба, Йовіч!
Jovic, first bucket of the game. Sound and string music from Valencia as he
Стеф Карі, так? What?
team up by 2.
What? What?
By Žalgiris.
Валенсія плюс 24 розтрощує Жальгіріс, а в мене немає слів, тільки емоції. Букмекерам привіт. Ох. Я от для себе відмічаю, що дуже важливо, от як команда стартує в грі, і буває, от такі оберти набере, що от плюс 10 веде перша чверть, друга, і от такий зараз буде момент філософії, що хто виграє третю чверть, той бере баскетбольну гру. І якщо після перерви команда оцей запал залишає, і очковий, і ігровий, ментальний, то третій період вирішальний. І в четвертий вже в кінцівку хто як заходить. Ну а тут Валенсія, ну просто,
Beautiful cut about that from Nathan Remus, who remains perfect from the field.
я не знаю, це феєрія якась іспанська. І я не бачу жодних посилань і шансів в Жальгіріса в цьому поєдинку.
Resulted Chris Jones calling for a clear out. Screen fake, resulting in a mismatch on the perimeter and down low.
Подивіться,
Chris Jones exploiting the mobility edge he had over Kevarrius Hayes.
в одні ворота винесли ногами в Жальгіріс, в Каунас.
Semi Ojeleye moves to 9 points in the game. Keenan Evans takes his man to the rack and draws the foul on Nathan Remus.
Валенсія, шалена гра,
So Žalgiris Kaunas
перемога
electing to play right up until the final buzzer, and that makes it
шокуюча. І тепер NBA.
look a little better on the scoreboard.
Вуу!
But truth be told, this was a comprehensive